Росія за одну ніч втратила чотири бойових гвинтокрили, а наші війська звільнили село на Луганщині. Сьогодні про ці позитивні та інші новини з фронту поговоримо із паном Денисом Поповичем, військовим оглядачем. Пані та панове, вітаю вас на OBOZ.TALK та вітайте нашого гостя. Добрий день.
Добрий день.
Давайте, напевно, з цієї найприємнішої новини, що сили спеціальних операцій провели операцію на Білгородщині та знищили за одну ніч чотири бойових гвинтокрили Російської Федерації. Це два Ка п'ятдесят два та два Мі вісім. Наскільки це суттєва втрата для Росії, скільки взагалі в неї цих бойових машин зараз може бути?
Ну, зараз точну цифру, скільки цих бойових машин, я вам назвати не можу. Ну, от, але чотири гвинтокрили за один раз – це суттєво. Це суттєво, вони ніколи вже не долетять до фронту і ніколи вже не будуть завдавати ударів по наших, по наших військах. Наскільки я розумію, вони знаходилися в селищі Івня, це п'ятдесят п'ять кілометрів, кілометрів від кордону з Україною. Завдавалися ударами, завдались, завдавали удари хаймарсами. От, ну, в принципі, цей радіус, він знаходиться в зоні ураження цими ракетами. Тобто навіть, очевидно, і самі установки перебували там в безпеці. Для цього радіус дії, нагадаю, вісімдесят чотири кілометри у системи Дж М Р Л С для систем «Хаймарс».
Хм. А у Росії взагалі зараз є можливість відновлювати та виробляти нові такі машини?
Ну так, на превеликий жаль, є можливість їх виробляти. Тобто ці літаки, вони, власне, були розроблені і, значить, запроваджені, скажімо так, в Російській Федерації, тому у них є повний цикл для їхнього вироблення.
Так, але що стосується, наприклад, західної електроніки, так, тобто наскільки в повній комплекції, комплектації можна цю зброю зараз зібрати в російських умовах?
Ну, санкції, вони є такими, що вони сповільнюють темпи виробництва, але повністю їх не зупиняють. Так само західна електроніка є і в ракетах. Х сто один, зокрема, ну, ми ж бачимо, що вони їх виробляють і поповнюють запаси, і вони летять. Тому санкції вони сповільнюють, але вони не повністю перекривають можливості щодо е, виготовлення такої техніки.
Хм. А в найближчим часом, як ви гадаєте, чи вони спробують перебудувати знову якось свою логістику, щоб не підставлятися під удари? Якщо вони це зроблять, то як це вплине на їхню боєздатність на лінії фронту, наприклад?
Послухайте, стояли чотири вертольоти, гвинтокрили. Хтось з наших розвідників е, класно спрацював і виявив ці літальні апарати. Було завдано удару. Хорошого, влучного, точного удару, який знищив чотири ці машини. А ми вже з вами кажемо про якесь, якесь стратегічне прибудування логістики. Я думаю, що просто будуть робити висновки росіяни, спробують зробити висновки для того, щоб їх не, не повторювалося.
Зрозуміло, дякую вам дуже. Ще одна дуже приємна новина – це селище Надія на Луганщині, яке було звільнено бійцями третьої окремої штурмової бригади. Так, і пан Білецький, голова цієї штурмової бригади, повідомив, що за те, щоби захопити це село, росіяни поклали буквально повністю два своїх полки. А тепер буквально за тридцять годин однією операцією це селище було відновлено, над ним тепер майорить український прапор. Як ви гадаєте, наскільки це сильно вдарить по росіянам, щонайменше в морально-психологічному плані, так? І що тепер вони будуть намагатися робити?
Ну, очевидно, вони будуть намагатися поновити свої позиції, оскільки перед ними стоїть завдання захопити повністю Луганську область, серед іншого, і захопити Донецьку. Ну, от ми зараз кажемо про Луганську область. Вона знаходиться, це селище, на кордоні буквально, поблизу адміністративного кордону з Харківською областю. Тому, очевидно, росіяни будуть намагатися його повернути. Бачу, що вони поклали багато людей для того, щоб його захопити. Це буде для них ці ціль. От, е, ну, а стосовно морального плану, ну, знаєте, е, зараз доведеться применшити, значить, заслуги третьої окремої штурмової бригади, яку е, глибоко поважаю і абсолютно щиро це кажу. Ну, але це селище, це тактичне просування. Не думаю я, що в морально-психологічному плані це буде прям такий розвал російської армії в цьому плані.
Так, але як гадаєте, чи можуть там з'являтися ситуації з розряду, що от умовний там комбріг сволоч поклав два полка, а тепер от кляті українці забрали так швидко село назад? За що ж ми тут воюємо?
Ну, таке може бути. Тобто ці розмови можуть бути на рівні там окремих військовослужбовців, ну, от серед е, їхніх колективів. Таке цілком може бути. Такі, такі розмови тривають, між іншим, ну, дуже-дуже часто. Вони жаліються на те, що їх кидають на м'ясо, там не лише в Луганській області, а скрізь по, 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 по всьому фронту. В Херсонській області, Запорізькій області, постійно ці розмови. Але попри ці розмови вони все, все одно йдуть на м'ясо. Тобто, ну, я тому і кажу, що втрата ними і звільнення нами окремого селища, невеличкого селища, ну, воно може додати таких розмов, але лісовим пожаром розвал морально-психологічного плані по російській армії не, це, це не виключно.
Мгм. А тут ще таке питання більше, знаєте, як, як нам це використовувати, як всередині країни, так і назовні, наприклад, в перемовинах з тими самими Сполученими Штатами, так, що, бачите, у нас же лінія фронту все-таки не така, що рухається виключно в одному напрямку, так? Тобто, що наша влада зараз має робити в плані комунікації, як це правильно доносити як всередині, так і назовні?
Доносити що саме?
Те, що наші війська можуть і продовжують контратакувати і дуже успішно.
Ну, звісно, можуть і продовжують, і це відбувається не лише в Луганській області, це відбувається і в Донецькій області, і на Покровському напрямку це відбувалося. Ми контратакуємо і можемо звільнювати, звільняти свої селища, свої населені пункти. Але, знову ж таки, на превеликий жаль, я думаю, що е, потрібна якась серйозна операція на кшталт харківського контрнаступу для того, щоб, ну, справді мати сильні переговорні позиції, значно їх підсилити. Бо так чи інакше, я знову ж таки не хочу применшувати, е, значить, можливість наших Збройних сил. В жодному разі. Але ми, ми маємо, ми маємо зараз розмову з тактичними просуваннями в той чи інший. В загальному сенсі наступ, наступ зупинений, наступ зупинений, ну от, російської армії. Але ж ви ж бачите, як, як воно, значить, розгортається. Взяли собі в голову про те, що ми оточені в Курській області. Я маю на увазі американці. І продовжують це просувати. І що, що ти їм не кажи, що ти їм не кажи, що оточення нема, все одно, е, значить, ця тема так чи інакше вислизає.
Хм. Також хотів запитати щодо Сумщини. Так, от повідомляють, що ворог продовжує спроби прориву на цю, на територію Сумської області. Е, наскільки зараз у нас є можливість відбивати ці атаки та е, чи зараз там вже готова повністю оборонна інфраструктура?
Ну, поки що, бачите, відбиваємо атаки. Є офіційні повідомлення, які свідчать про те, що ворог намагається просуватися, е, значить, але е, його просування наші зустрічають вогнем. Тобто треба, треба розуміти, що на прикордонні Сумської області зараз йдуть бої, і е, ворог не має особливих успіхів.
Згідно повідомлень, заходять саме Д Р Г невеликими, невеликим складом. Чому вони зараз обирають саме таку тактику, як це, не, не якогось великого наступу та хвилями свого м'яса, як вони це люблять робити, так, а поки що такими невеликими групками, які, ну, живуть, від, відверто кажучи, не дуже довго.
Ну, їхня це тактика, це просочування, інфільтрація, ну, от, накопичення, після того вони підсилюються і намагаються розширяти свої прориви. Е, просочування Д Р Г постійне, постійна робота диверсійно-розвідувальних груп – це провісник того, що, очевидно, вони будуть розраховувати на спробу там наступати. Е, тому, я думаю, в цьому і полягає їхня тактика.
Також в попередні декілька днів було декілька масованих дуже великих атак дронами та ракетами, так, по території України. Є, на жаль, загиблі в різних областях, є поранені. Росіяни зараз змогли систематизувати та налагодити настільки велику якби, систему виробництва своїх дронів, оцих шахедів, чи вони зараз просто як намагаються наостанок, думаючи, що зараз будуть якісь перемовини та перемир'я через Америку, намагаються завдати якомога більшого більшої шкоди нам, як ви вважаєте?
І перше, і друге, росіяни налагодили дуже багато виробництва багатьох, великої кількості дронів. Оцінки коливаються від дев'ятисот одиниць до двох тисяч на місяць. Так, на місяць. І ви розумієте, що це суттєва, суттєва кількість. Ну, от, вона дозволяє їм, дозволяє їм атакувати наші, значить, міста сотнями, десятками і сотнями цих апаратів. Причому серед цих дронів дуже багато так званих дронів обманок. Це гербера, пародія і так далі. Ці дрони вони не несуть на собі, переважно не несуть на собі бойової частини, але вони використовуються як дідос такий, знаєте, забивання нашої системи П П О, оскільки вони несуть на собі оптичні елементи, які створюють враження того, що це справжній великий дрон, відповідно доводиться витрачати, значить, боєприпаси для того, щоб збивати ці обманки. Це перше. Тобто, друге, справді, справді дуже велика кількість дронів зараз виготовляється на території Російської Федерації. І друге, це, безумовно, наближення цього перемовного треку і е, акції залякування, тобто терор е, мирного населення. Ми це бачили в Кропивницькому, ми це бачили в Одесі, і ми в ніч проти неділі, на жаль, це побачили і в Києві, коли е, через атаки дронами загинули люди в різних районах столиці. І це були мирні люди, там серед, серед них і діти були. І це жодним чином, окрім як терор, назвати не можна. Це для росіян теж перемовна позиція, вони теж хочуть продемонструвати, що чим ближче до якогось перемовного треку, чим ближче до якоїсь дати умовного припинення вогню, вони будуть далі нарощувати свій тиск, і ці обстріли будуть дедалі жорсткими, дедалі більш жорсткими.
Хм. То нам тепер варто чекати майже щоночі такі по сто, по двісті шахедів атаки, чи я правильно це розумію?
А чого чекати? От це вже відбувається. Це відбувається щоночі.
Ну, тобто, я маю на увазі, що це не така разова акція, тепер це нова нормальність, да, що не по тридцять-п'ятдесят за ніч, а по близько двохсот.
Та яка разова акція? Ви, ви згадайте, коли в останній день цих атак не було. Ви можете згадати цю останню ніч, коли цих атак зовсім не було? Я не можу згадати таку ночі.
Чесно кажучи, також.
Яка це, яка це акція, разова акція? Це постійне, це реальність. Питання лише в тому, скільки дронів буде летіти. Менше сотні чи більше сотні. Тому я думаю, що до цього нам треба звикнути аж до того, поки це припинення вогню не стане реальністю. Коли воно стане реальністю, це вже велике питання.
Ну і наостанок хотів обговорити саме те, що відбувається взагалі зараз на фронті. Найгорячі, найгарячіший вже ж напрямок – це Покровський, так, що зараз бачимо там?
Ну, ми з вами торкалися ситуацію на фронті в контексті Білгородської області і знищення тих, тих гелікоптерів, і в контексті знищення, е, звільнення, бачите, обмовився, звільнення, безумовно, селища е, у Луганській області. Я згадував про Покровський напрямок, де наступ ворога зупинено зараз, там тривають зустрічні бої. Ворог намагається повернути ті позиції, які е, е, він втратив під час наших контр, контратакуючих дій. Напружена ситуація в нас е, трикутник Торецьк, Часів Яр, Костянтинівка. Е, важкі бої в Торецьку, важкі бої в Часовому Яру. Ворог намагається просуватися і захопити ці міста для того, щоб розгорнути наступ на Костянтинівку з двох боків. Є в них спроба просування на Куп'янському напрямку, це знову ж таки Харківська область, і е, наявна активізація на Запорізькому напрямку. На Запорізькому напрямку ворог активізувався, чого не було, ну, досить великий час. Зараз він там намацує наші слабкі місця, намагаючись теж, теж досягнути тактичних успіхів. Зокрема, там зайняти панівні висоти в Василівському районі для того, щоб, е, скажімо так, поліпшити свої стартові позиції для можливого наступу на Запоріжжя. Можливого наступу. Зараз ми не кажемо про наступ на обласний центр, я хочу це підкреслити.
Дякую вам дуже за цю аналітику, пані та панове. Пан Денис Попович, військовий оглядач, був сьогодні з нами на прямому зв'язку. Щиро вам дякую за цей етер. Пані та панове, обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та напишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу того, як сильно збільшилися е, масштаби цього дронового терору, який влаштовує Росія нам щоночі.